Шевченко! Гол! Андрій Шевченко!
Гол! Андрій Ярмоленко! Два!
Артем Довбик! Артем Довбик!
Забиває збірна України Роман Яремчук.
Ярмоленко, подача, Шевченко! Гол! Андрій Шевченко зрівнює рахунок у цьому матчі! один один! Подає Євген на ближній удар! Гол! Ви подивіться, хто забив! Андрій Шевченко! Андрій Шевченко! Ми попереду!
На Яремчука. Яремчук покотив далі. Можна пробити. Ярмоленко стріляє, удар! Гол! Андрій Ярмоленко! два один! Закидання Малиновського. Удар! Гол! Роман Яремчук! два два!
Момент у нас, Ярмоленко! Гол! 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 один нуль! Ярмола! Чук немає положення поза грою. Вихід один на один. два нуль! два нуль! два нуль! Ми дивимось! Ми тримаємо паузу, друзі! Шукає можливість для удару. Ярмоленко. Подача. Зінченко. Бий! Б'є! Там! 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 один нуль! Є! Зінченко. Подача. Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик!
Залишається у збірної України. Є варіанти знову ж таки на фланзі. Прекрасна позиція. Гол! Забиває Микола Шапаренко. Відзначаємо суперпередачу. Момент екстра важливий для... Непогане рішення Забарного. Одна передача, яка відразу розганяє атаку. Вибігає, вибігає Яремчук і...
Гол! Забиває збірна України Роман Яремчук.